Друзі, всім бажаю здоров'я, автопідбір Київ. Значить, трохи з приводу пробігів на автомобілях. Дивіться, тільки що дзвонив мені там мій гарний знайомий, попросив подивитись декілька машин. Машини 9-11 року випуску, і на всіх машинах 150-170 тисяч пробігу. Якщо не вдаватись в деталі, що там потерті сідушки, перешите кермо там і таке інше, і комп'ютерна діагностика показує скручений пробіг, то в цілому, що ми можемо вам порадити з цього приводу для того, щоб не витрачати кошти? Це я саме порадив йому і щось поміркував, що буде доречна ця порада зараз на нашому каналі. Значить, якщо автомобіль, наприклад, 10-го року випуску, якщо автомобілю там 10, 12, 13 років, ви, в принципі, маєте собі зрозуміти, що середній пробіг автомобіля в рік, ну, 40, від 30 до 50 тисяч. Є, звичайно, більше, є менше, але середньо статистичний пробіг 30-50, беремо 40 тисяч. Тобто, якщо машині вже хоча б 10 років, то знайти машину з пробігом 150 тисяч, це, ну, якщо тільки займатися самообманом. Бо по факту, ну, не може бути такого, щоб машину купили і не їздили. Звичайно, бувають винятки, звичайно. Але, слухайте, якщо ви обираєте машину собі, то ви мусите розуміти, що якщо це 10-річний автомобіль, то пробіг на ньому буде 300 плюс. Друзі, 300 плюс, не буває по-іншому. І насправді боятися цього не треба, бо ви купите, якщо, наприклад, без нас, без автоподбору, ви купите автомобіль, на якому буде намальовано 150, але по факту там буде 350. І ви будете на ньому їздити. Да, регламентних робот буде більше, да, ламатись він буде частіше, да, можливо, щось вже треба буде ремонтувати серйозно, наприклад, якщо це коробка автомат або там не дуже якісний мотор. Але все одно це буде той пробіг. Не тіште себе ілюзіями, що ви візьмете, вам повезло від дідушки, від бабушки, від дівчинки, їздила в школу і додому. Це все казки перекупів, на жаль. Тому, якщо ви морально готові до того, що вам в вашій машині буде пробіг 300+, ви можете розглядати 9, 10, 11, 12, 15 роки. До речі, ось машина 19 року, в неї вже 130 тисяч пробігу. 19 року куплена в 20-му чи 21-му. Ну, от, щоб ви собі розуміли.
Тому, друзі, всім раджу не витрачати зайві кошти. Ми, звичайно, вам вдячні, коли ви нас запрошуєте на машину 150 тисяч 10 року. Тобто там не треба прикладати великих зусиль, щоб зрозуміти, що скручений пробіг, але все одно, ну, зекономте ці кошти, віддайте їх на ЗСУ для нашої перемоги. І нам буде душа, як кажуть, спокійніша, і ви не витратите ці кошти просто на банальну констатацію факта. І будьте готові, якщо ви шукаєте машину, якій більше 10 років, в цій машині буде 300 плюс пробіг. Іншого бути не може, друзі, не може. Якщо ця машина з Європи, то ще подвойте на два, бо там якісні, гарні дороги, і вони накатують набагато більше, ніж українці. Автопідбір Київ, слава Україні, ми переможемо.